Чим раз, тим краще виходить. Добре, йдемо далі. Не будемо пити ми ту гірку юшку, нехай поцілує третій раз старший дружба дружку. Гірко! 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 Приймаємо, ні? Не. Всі гості кажуть, ні. Ну, голос народу! Ну не виходить, щось треба міняти в тому житті, ні? Ну зараз ми подивимося, що молодше, а тоді щось ми придумаємо. Не будемо пити ми ту гірку юшку, нехай поцілує молодший дружба дружку. Гірко! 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 От на якусь долю секунди молодший переганяє. Хоч того було три круга, то він за одним кругом трошки більше нагнав. Так, знаєш, Андрій знає, що ми вчора робили, міняли, ні? І результат все одно, ні? Ніякого результату. Але ми зараз попробуємо, як сьогодні вийде. Не будемо пити ми ту гірку юшку, нехай поцілує старший дружба молодшу дружку. Гірко! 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 Бачите? Ми зараз вичислимо, в кому проблема. Ну, він навіть не сперечався. Не будемо пити ми ту гірку юшку, нехай поцілує молодший дружба старшу дружку. Гірко! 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 Через початок вперед стола, а ні, кожен позаду. За спиною дружби то все зробити, давай! Гірко! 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 Мало, чуєте? Ні, я думаю, що стемніє, може трошки де там. Вони ще опиту, вони ще один до одного не придивилися, як в народі кажуть. Не приглянулися, не притерлися, так? Отак, панове, знову ж таки, наповнюємо келихи і за наших молодят. Ну а молодята зараз нам посолодять, бо нам що, гірко? Гіркая, гіркая, гіркая Нехай поцілується пара молода. Гірко, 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 гірко. Дружби вчіться, бачите? Отже, шановні всі, гарного святкового апетиту вам!
Треба знімати. Дальше.
Дід в робочій обстановці. Як то? Первак не лівак.
Українська та ще й з перцем.
Ну, давай. Дід, давай. О. О. О.
Максим Максимовичу представляю.
Зустрічаємо знову ж таки наших молодят бурхливими оплесками. Коли один барви втрачає, плід несе, без тепла твого день не зігріє, коли немає сміху твого, світ замирає, без нього небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий, серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будеш поруч ти, не залишай, не йди, ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будеш поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Я пригорну тебе до серця, чуєш воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що прийду в недовіри, я розсиплю тепло надії оживе, і будем разом, ми разом, ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, і безсонні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будеш поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будеш поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безсонні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будеш поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будеш поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Гірко! Молодятам гірко! Гірко! Ну, зараз молодята запрошую всіх вже до танцю, і тепер танцюють всі.
Місяць за хмари вийшов, Хоче мило, що прийшов я, паночкові молодші. Чешеться п'ята, Файно, файно, танцювали, танцюємо дальше. Весілля, весілля, весіллю ми раді завжди. Танцюйте, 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 старости, дружки, дружби. Най-на-най-на-най-на, най-на-най-на-най. Танцюйте, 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 старости, дружки, дружби. Ключ до серця.
Співаю, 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 до ранку я буду співати, хоч масла до горла немає, горілки прошу підливай. Хоч масла до горла немає, горілки прошу підливай. Пісня по долині, синя наче небо, річка не кохана, воду набирає, ой, скажи, кохана, коли поберемось, то моє серденько сам тобою грає, швидше співає, я скрипка, та й на морі жалю додає, не кажи, кохана, сил зачекати, бо моє серденько не витримає. Полуничка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як повернеться, що від самоти зітхає. Полуничка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як повернеться, що від самоти зітхає. Осідлаю коня, поїду далеко, за високі гори, у чужі краї, пошукаю долі нашого лелека, на чужому полі, на чужій землі, бо немає того, що кохав її. Полуничка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як повернеться, що від самоти зітхає. Полуничка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як повернеться, що від самоти зітхає.
Що із самоти зітхає. О, нічка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як повне відерце, що із самоти зітхає. Танцюємо дальше. Твоя усмішка привітна, пахне травнем, квітне, квітне, зігріває серце і душу кожну мить. Чи то влітку, чи зимою, коли поряд ми з тобою, нам зірчаста ніч палає день зими. Я люблю твої уста, балакучі при розмові. Я люблю твої уста, ніжні пелюстки любові. Я люблю твої уста, що так хочуть щасті жити. Я люблю твої уста і не можу не любити. Як так сталося, я не знаю. Я сказав тобі кохаю, ти щасливо відповіла, мов сніг. Тільки усмішка привітна на устах твоїх розквітла і назавжди залишилась у мені. Я люблю твої уста, балакучі при розмові. Я люблю твої уста, ніжні пелюстки любові. Я люблю твої уста, що так хочуть в щасті жити. Я люблю твої уста і не можу не любити.
Я люблю твої уста, балакучі при розмові. Я люблю твої уста, ніжні пелюстки любові. Я люблю твої уста, що не хочуть в щасті жити. Я люблю твої уста і не можу не любити. Ніхто нікуди не розходиться, продовжує. І молодята, знову ж таки на вашу адресу прийшло привітання.
Сердечно вітаємо вас, молодята, щасливим шлюбом, веселим святом, щоб вам до віку в добрі купатись, кохати вірно, не розлучатись, щоб вечорами не сумувати, в нових колисках дітей гойдати, щоб вас вітали сини і дочки, в хорі лунали їх голосочки, щоб горі й невдачі вас обминали, а друзі та рідні не забували, щоб із завзяттям ви все робили, жили 100 років і не старіли, щоб вами пишались велика родина, життя ваше спільне цвіло, як калина, щоб все, що бажаєте, в хаті ви мали, на золотому весіллі гуляли. Привітання від тьоті Марусі і дядька Колі. Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! І дарунок для молодят білі троянди. Танцюємо!
Раз, два, три, поїхали! Тепліше за вікном далекі морози. Та двері ніби за